Після цього відео ви полюбите гіпсові панелі, тому що ви дізнаєтесь рішення їхньої одвічної проблеми, а саме це зароблення швів таких панелей, та дізнаєтесь, як зробити їх невидимими, а стіну з таких панелей зробити суцільною та монолітною. У нас в роботі ось такі дуже красиві гіпсові панелі, розмір яких становить 60 на 60 см, а стик таких панелей приходиться чітко на середину трикутника. Ось на цьому рівні знаходиться стик панелей. Як ви можете бачити, вже після першої обробки за моїм методом не видно жодних стиків. Отже, як я завжди повторюю, все геніальне просте. Для цього методу я просто використовую звичайне малярне скловолокно для того, щоб ідеально приховати стики гіпсових панелей. Як ви бачите, в даному випадку я нарізав його в формі трикутничків, які плюс-мінус підходять по розміру трикутників на панелі. Перевага даного методу в тому, що панелі не завжди можуть зійтись ідеально рівно, а такий склохолст він згладжує ці нерівності, і майже з першого разу у вас виходить ідеальна поверхня. Цей шов я спеціально зашпаклював без використання склохолсту, щоб ви бачили різницю. В своїй роботі я буду використовувати готову фінішну шпаклівку від фірми Greenplast та звичайну ґрунтівку для стін. Змочуємо наше склополотно в ґрунтівочці та наносимо на стик шпаклів для заповнення нерівностей під скловолокном та приклеюємо наше склополотно. Чому саме приклеюємо? Оскільки воно змочене в ґрунтівці, воно просто прилипає до нашої гіпсової панелі. Після цього наносимо перший шар шпаклівки. Хоча я не являюсь спеціалістом у даній сфері, але мені це з легкістю виходить, і я впевнений, у вас вийде також. Для полегшення собі роботи на наступному етапі згладжуємо нерівності змоченої в ґрунтівці звичайною губкою. Після цього, використовуючи шліфувальну губку, зашліфовуємо поверхню. В даному випадку я губку розрізав навпіл по діагоналі, щоб утворилися трикутнички, які дозволяють залізти у всі місця в даній панелі. Далі повторюємо процедуру, наносимо шпаклівку, згладжуємо нерівності губочкою та також затираємо всі нерівності. Отже, в кінцевому результаті ми маємо ідеальну поверхню із мінімум затрачених зусиль. Користуйтесь даним методом, і все у вас буде добре.